Вітаю! До вашої уваги тижневе зведення військово-морських сил Збройних сил України. Підрозділи ВМС у складі створених угруповань продовжують виконувати завдання щодо відсічі повномасштабної збройної агресії Російської Федерації. Так, за минулий тиждень нашим військовим вдалося знищити 96 окупантів, сім бойових броньованих машин, п'ять артилерійських систем, два мінометних розрахунки, п'ять одиниць автомобільної техніки, один танк, чотири склади з боєприпасами, один гелікоптер, два пункти управління, два ППЛА оперативно-тактичного рівня та 258 Квадрокоптерів. За тиждень в інтересах РФ прохід Керченікальською протокою здійснили. До Чорного моря 134 судна, з них 31 продовжило рух у напрямку протоки Босфор, до Азовського моря 118 суден, з них 28 рухались з протоки Босфор. Зазначені судна здійснювали рух із порушенням Міжнародної конвенції з охорони людського життя на морі Солос, вимикаючи системи автоматичної ідентифікації АІС. Станом на сьогодні, на 10 ранку, ситуація така. В Чорному морі на бойовому чергуванні знаходиться сім ворожих кораблів, серед яких один носій крилатих ракет Калібр, загальний залп до чотирьох ракет. В Азовському морі знаходиться один ворожий корабель. В Середземному морі вісім ворожих кораблів, серед яких три носії крилатих ракет Калібр, загальний залп до 28 ракет. На цьому це вся інформація. Довіряйте офіційним джерелам і пам'ятайте, ми даємо гідну відсіч агресору і знищуємо його в морі на землі та у повітрі. Вірте у Збройні сили України. Слава Україні!